Цього року День захисників і захисниць України ми зустрічаємо на двісті тридцять третій день повномасштабної російсько-української війни. Козельщинська громада в умовах воєнного стану продовжує жити напруженим та водночас майже спокійним звичайним життям. І за це козельщани та гості селища щиро дякують нашим незламним захисникам та захисницям.
Дякую захисникам і відважним захисницям України.
Дякую захисникам, захисницям України.
Дякуємо захисникам та захисницям України.
Шановні захисники і захисниці, дякуємо за вашу роботу, за те, що ви нас оберігаєте і захищаєте, і даєте можливість працювати сьогодні. Ми вас чекаємо додому здоровими і з перемогою. Хай Пресвята Богородиця вас покриває, а козацький дух допомагає в бою. Миру нам! Чекаємо вас!
Захисники і захисниці України! Дякуємо вам!
Велике дякуємо за те, що ми засинаємо і просинаємося під мирним небом. Дякуємо.
Дякуємо за те, що ми можемо ходити мирно на роботу.
Дякуємо, що ми можемо мирно працювати.
Ой, дякуємо, велике дякуємо.
Полтаваобленерго дякує захисникам та захисницям України.
Дякуємо всім захисникам і захисницям України.
Дякуємо!
Виготовляти подарунки для тих військових, які захищають нашу батьківщину.
Такі обереги.
Дякуємо!
Хочу виразити велику подяку нашим захисникам і захисницям за наш кожен день і за змогу спокійно працювати.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що надають нам змогу працювати. Слава нашій Україні, героям слава!
Дякуємо.
Дякуємо захисникам і захисницям України.
Дякуємо захисникам і захисницям нашим за мирне небо.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Нехай вас Бог береже.
Дякуємо нашим захисникам за їхню турботу за нас. Хай швидше приходить мир.
Я з Харкова. Дякую захисникам та захисницям України за те, що я можу знаходитися тут.
Захисникам
і захисницям
України.
Дякуємо!
Дякую нашим захисникам і захисницям України. Слава Україні!
Я присоединяюся.
Дякую захисникам і захисницям України.
Слава Україні!
Дякуємо З С У, щоб в них все вийшло і щоб удача їх сопутствувала во всьому.
Да.
Дякую захисникам України, хлопцям, які захищають нашу державу і б'ють ворога.
Дякуємо уклінно нашим захисникам і захисницям і бажаю їм здоров'я, благополуччя і якнайшвидшої перемоги, і повернення додому всім. Слава Україні!
Дякуємо захисникам нашої вітчизни за те, що до, до сих пір ми можемо працювати тут на ринку.
Дякую нашим захисникам!
Козацького роду нема переводи.
Дякую нашим захисникам і захисницям за можливість жити і працювати.
Дякуємо захисникам та захисницям України.
Дорогі захисники і захисниці, завдяки вашим мужності і героїчності ми можемо мирно працювати.
Дякуємо вам. Діти, давайте скажемо нашим захисникам дякую.
Дякую нашим захисникам!
Шановні захисники і захисниці, хочу подякувати вам від імені всієї нашої громади за захист. Захист наших дітей, захист нашої батьківщини. Ви наші герої. Повертайтеся живими якомога швидше. Слава Україні! Героям слава!
Я повернусь скоро, ти просто знай.